Привіт всім глядачам мого каналу. Приїхав на одну з ділянок. Хожу, дивлюся, як спрацював гербіцид. В принципі, хорошо. Покрутило. І що удивляє, ось, бачите, є такі прольоти, да? І ось які пізні сходи. Тобто соя, яка тут уже ось велика. А тут ось усе ми можемо бачити рядочки. Ту, ті, які не, не зійшли, а зійшли, ну, сходили тільки зараз. Я, звісно, не знаю, як воно постине, це все перший раз таке бачу. Я, звісно, стаж у мене маленький. Ну, удивляє, я ж кажу, що ось тут, тут ось все хорошо, хорошо. Раз, ділянка маленька. Тобто вона не пропала, нічого, вона ось тільки сходить. І там он, так само і тут ось, я ж кажу, що видно хорошо рядочки. І це при тому, що не на одній ділянці, ось, допустим, так само велика-велика, раз, ось маленька. Що попало? Удивляє, звісно, що це за... Почому воно так, я навіть не можу представити такими це п'ятнами. Може, хто що знає, підскажіть для мого общого розвиття. Ось так само ж ми бачимо з ворота. Ось вона токо-токо посходила. Тобто, все рядочки. Чудо якесь. Не знаю, як що, що, чого так. Така велика різниця. Так то, в принципі, порядок. Це в мене тут одна ділянка. Тут ще одна. Теж таке саме, в принципі. Не так заметно, ну, ось видно по траві, як сработав препарат. Кстати, якщо кому цікаво, це у нас тут работав гліфовіт екстра по два літри на гектар. Тут теж, бачите, жовте стоїть полоска. Ну, тут не так виражено, но тем не менее есть.
От такі то справи. Тут теж щось таке ось піджовтіло. Ну, а так в цілому, в цілому більш-менш порядок. Добре, всім дякую за перегляд. Не забуваємо палець вверх, підписуємося на канал. І все буде Україна.